Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, Він почув мене і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені <clears throat> людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще надіятися на Господа, аніж надіятися на людину. <clears throat> Краще уповати на Господа, аніж поклади, покладатися на князів. <clears throat> Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розігрілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя. І став моїм Голос радості і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла <clears throat> мене, правиця Господня дала мені силу, не умру, а житиму, повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мене врата правди, і війду ними, і прославлю Господа. Ось врата Господні праведно увійдуть ними, прославлю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що знедбали будівничі, став в основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Це день його створив Господь, радіймо і веселимося у нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто іде в ім'я Господне, благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь явився нам, вчинить свято, несіть жертви до жертвенника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити, бо Ти почув мене і став моїм спасінням, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. У мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб милостини нинішньої подяку з благання недостойних рабів твоїх, ти замітив дію своїх, на небесне свій жертовник, прийняв милостивне, помилував нас, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб не зневажив подяку недостойної раби твої дарованої благодіянням, сприйми моління, просимо, нехай воно буде їх благоприємною, як кадило благовонне і всепалення багате, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб і нині почув голос моління недостойної раби Твоєї, і добрий намір, бажання вірної раби своєї на добро завжди е, сповняв завжди, як милосердя благодіянь нам в церкві святій своїй і всякому вірному рабу Твою е, при прохання дарував, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб визволив церкву, церкву святу, святу і раба свого, ти замінив ту Лідію всіх нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, від усіх ворогів, видимих, невидимих, і здоров'я довголітня мирним ангелом своїм, оточенням вірних своїх завжди охороняй, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну нашу Богородицю, Приснодіву Марію, всіма святими помянувши, самі себе одне одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословений грядий, то ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородиця християн помічниця, Твоє заступницю отримавши, раби Твої, подячу Твою співаємо. Радуйся, пречиста Богородиця Діва, весь вік Твої молитвами завжди нас е, визволяє, єдина скора заступниця. Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість, прокимен глас четвертий. Співаємо Господу за благодіяння, співання імені Господнім. Зрадіє серце моє спасіння Твоє. Премудрість до Єфесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні.
Браття, робіть, як діти світла, бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істині. Випробуйте, що є угодне Богові, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, але викривайте, бо про те, що вони роблять таємно і соромно й говорити, це ж те, що відкривається, стає явним під світло, бо все те, що за явним, є світло. Тому сказано: встань, сплячий, воскресни з мертвих і освітить тебе Христос. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві, отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа, і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами та славословнями і піснеспівами духовними, співаючи, прославляючи серце ваше Господа. Браття, дякуйте завжди не за Богу й Отця в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись один одному в страху Божому. Жінки коряться своїм чоловікам, як Господу, бо чоловік є голова жінки, як і Христос глава церкви, і Він же Спаситель тіла. Але як церква підкорюється Христу, так і жінки свої своїм чоловікам усьому.
Мир тобі читаючому.
І духові твоєму,
Премудрість. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангелія, мир усім.
і духові твоєму.
Від Луки святе Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Одного разу, коли Ісус входив в одне село, зустріли його десять чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав: ідіть, підіть, покажіться священникам. І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога, і припав лице до ніг його, віддаючи йому хвалу, і це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистилося, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки іноплеменник цей? І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господі Ісусе Христе, Боже наш, Боже, всякого милосердя, щедроту і милість, безмірна чоловіколюбність, недосли, недослідима безодня, до Твоєї величності припадаючи зі страхом трепетом, як раби недостойні подяку Твою милосердю, за Твої благодіяння, що були на, рабо, на рабі Твої, нині смиренні приносимо Тобі, як Господа, Владику, благодійника, славимо, хвалимо, оспівуємо і величаємо і припадаючи знову дякуємо. Твого безмірного невимовного милосердя смиренно благаємо, щоб нині моління рабою Твої прийняв і милостивно сповнив їх подальшому всіх вірних рабів Твоїх, що любов'ю до Тебе ближніх усіх доброчинства живуть, одержувати сподоби церкву Твою святу, місто це е, віло, від всяких злих обставин визволяв, і мир та спокій даруй. І Тобі з безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим Твоїм же єдиносущим Твоїм Духом, єдиному єстестві слави Богу завжди подяку приносимо, славословити і співати сподоби. Слава Тобі, благодійнику, слава Тобі! Слава вишніх Богу і на землі мир. Тебе хвалимо, Бога, Тебе, Господи, визнаємо, Тебе, предвічного Отця, земля величає, Тебе всі ангели себе, всі небеса, всі сили до Тебе, херувими, серафими, безперестанно голосами взивають: свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, земля слави Твоєї, Тебе преславний апостольський собор, Тебе пророча хвалебна численність, Тебе хвалить просвітле воїнство мучеників, Тебе по всій вселенній сповідує свята церква, Отця недосяжного величність Твого, істинного єдинородного Сина, святого Утішителя Твого Духа. Ти, Царю слави Христе, Ти Отця присносущний Син, Ти для визволення нашого став людиною і не зневажив дії, дії в очі утроби. Ти подолав жало смерті і відкрив віруючим Царство Небесне. Ти правуєш Бога сидиш в славі отцівській, суддеї прийти маєш. Тебе ж просимо, допоможи рабам Твоїм, яких Ти викупив чесною Твоєю кров'ю. Сподоби зі святими Твоїми вічній славі Твоїй царювати, спаси людей Твоїх. Господи, благослови насліддя Твоє, виправи його, піднеси по віки. Усі дні благословляємо Тебе, славимо ім'я Твоє, повіки, на вік віки. Сподоби, Господи, день сей без гріха зберегтися нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, нехай буде милість Твоя, Господи, на нас, бо ми уповаємо на Тебе і не осоромимося повіки. Премудрість, чесніше від херувимів, незравненно славніше від серафімів, що без істіння Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаєм.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословення на вас благодаттю, щедротами, любов'ю до людей, єдинородного Сина з ними, ся благословенням Святим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.